Якщо дивитися на Закарпатську область з боку України, то вона і справді знаходиться за Карпатським хребтом. Проте таку назву край отримав лише в двадцятому столітті, після входження до складу Радянського Союзу. Історичне ж найменування регіону – Підкарпаття або Карпатська Русь. Карпатські гори слов'янські племена білих хорватів стали заселяти у другому столітті до Різдва Христового. Саме з них сформувалися карпатські русини, сьогодні домінуючий у краї етнос. З десятого століття Підкарпатська земля була у складі Унгварського князівства зі столицею у місті Гунг, пізніше перейменованому в Ужгород. Місто постало у передгір'ї Карпат на річці Уж, завдяки якій і отримало нинішнє ім'я. З кінця одинадцятого століття і аж до початку двадцятого воно поперемінно перебувало під владою угорців та австрійців. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Ужгород став столицею Підкарпатської Русі, Автономної республіки у складі Чехословаччини. Саме тоді до міста стали прибувати емігранти з Росії, що полишали батьківщину після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. З часом російська діаспора сформувалася у потужну громаду, яка захотіла побудувати тут власний дім для молитви. Більшість емігрантів становили ветерани Першої світової війни і родичі полеглих на полях битв.
Тому новий храм мав увіковічнити пам'ять про загиблих у тій війні. У роки війни Ужгород був у складі Австро-Угорщини, країни, яка воювала проти Росії. Однак Чехословаччина, до якої належало місто на момент будівництва храму, лояльно ставилася до емігрантів зі Сходу і не перешкоджала зведенню храму-пам'ятника російським солдатам. Діаспора хотіла бачити православну святиню не лише як пам'ятку і місце для спільної молитви. Вона обов'язково мала нагадувати їм про рідну землю, бути частинкою батьківщини. Тому церкву вирішили побудувати обов'язково у традиційному російському стилі. Нова споруда постала на лівому березі Ужа, навпроти старої частини міста, у вигляді шатрового храму, популярного в центральній та північній Росії у п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях. За взірець обрали пам'ятку архітектури шістнадцятого століття московський храм Вознесіння Господнього в Коломенському. Кошти на будівництво святині збирали серед співвітчизників, розкиданих після революції по всьому світу. Тогочасні ужгородські газети писали про те, як дружини російських емігрантів спеціально зайнялися рукоділлям, щоб виручені за це кошти віддати на побудову храму. Дзвони пожертвувала Підкарпатсько-Руська козацька станиця, розташована неподалік Ужгорода. Зведення Покровського храму припало на епоху відродження у Закарпатті православ'я після його трьохсотлітньої заборони. Починаючи з сімнадцятого століття, коли було підписано Ужгородську унію, православні церкви на Закарпатті не будувалися. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках храм в Ужгороді став одним із перших, що зводилося в краї за три віки. Чин освячення та перше богослужіння у церкві звершив преподобний Олексій Кабалюк, подвижник віри двадцятого століття, у дві тисячі першому році приєднаний церквою до лику святих. Архімандрит Олексій був першим православним священником на зорі відродження православ'я у краї. У тисяча дев'ятсот десятому році він таємно прибув до Карпат із Холмщини на возі під сіном. У селі Іза отець Олексій заснував перший у регіоні православний монастир. У подальшому кожен православний храм, що зводився на Закарпатті в ті часи, батюшка опікав особисто.
Внутрішнє оздоблення Покровської церкви за стилем повністю відповідало його зовнішнім архітектурним рисам. Стінні розписи та ікони в іконостасі виконані у древньому стилі московського письма. Іконостас виготовлено за так званою тябловою конструкцією. Традиція тяблових іконостасів була поширена в Московській Русі до сімнадцятого століття. Тябло в перекладі зі слов'янської означає «балка». Тяблові іконостаси складалися з кількох поперечних балок, на які закріплювалися в ряд ікони. Як правило, вони не мають ні колон, ні кіотів і лише в пізніший період стали прикрашатися різьбленим орнаментом. В Україні тяблових іконостасів одиниці, на Закарпатті ж лише один. Хоча Покровський храм почав діяти тільки у тисяча дев'ятсот тридцятому році, православна громада в місті існувала ще за десять років до того. Весь цей час богослужіння проводилося в орендованих приміщеннях. В архіві храму збереглася перша метрична книга громади, в яку заносилися усі звершені тут таїнства. Записи про перші хрещення та вінчання відносяться до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Підкарпатська Русь увійшла до складу Радянського Союзу, і з того ж часу на Карпати також поширилася атеїстична ідеологія. У тисяча дев'ятсот шістдесятих Покровський храм відібрали у віруючих. Унікальний іконостас було розібрано та передано в міський музей. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року у храмі пам'ятці загиблим воїнам розміщувався музей атеїзму. Коли настав час відновлювати святиню, частину ікон уже не вдалося знайти в музейних запасниках. Інтер'єр відтворювали за архівними фотографіями.
Перший ярус і царські врата ми сохранили будучи в соборі. А вже остальні ці ікони, то навіть видно, що це вони написані світ по-новому. І ті ще деякі святі, то же саме. Ну, іменно, що ми встановили повністю, бо ми мали фото, фото у нас було, і, і тому ми встановили його повністю, як він був первоначально, в первоначальному віді.
Попри свій відносно молодий вік, Покровська церква в сучасному Ужгороді є найстаршою з-поміж православних храмів. За три століття з моменту прийняття Ужгородської унії дерев'яні храми, що були до цього, зникли.
Нових у той час не будували. Таким чином, нова епоха в історії православного Ужгорода починається саме звідси. У середні віки Закарпаття було крайньою східною точкою Австро-Угорщини. У двадцятому столітті регіон став крайньою західною точкою Радянського Союзу, а пізніше – України. Сьогодні Закарпатська область межує з чотирма державами – Угорщиною, Словаччиною, Румунією, Польщею. Подібне розташування краю завжди визначало і його багатонаціональний склад, і його релігійне розмаїття. Попри те, що Закарпаття з Росією не межує, політичні перипетії першої половини двадцятого століття залишили тут і російський слід. Завдяки Покровському храму російські емігранти могли зберегти у новому середовищі релігійну і культурну ідентичність, а карпатські русини отримали можливість швидше повернутися до батьківської віри.